Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню пошуку роботи для біженців. Центр зайнятості міста Duisburg пропонує не тільки фінансову допомогу, але й допомогу при пошуку роботи. Якщо ви вже перебуваєте на обліку в центрі зайнятості та отримуєте так звану допомогу по безробіттю два, вам буде призначена особиста контактна особа, яка є вашим агентом з працевлаштування, який допоможе вам у пошуку підходящої для вас роботи, можливості для подальшого навчання чи учнівства, на яке ви зможете подати заявку. Окрім цього, центр зайнятості також підтримає вас у пошуку мовних курсів та зв'яже вас зі службою консультацій, яка допоможе отримати визнання кваліфікацій, отриманих вами за кордоном, щоб ви могли продовжувати працювати в тій самій професійній сфері. Якщо ви бажаєте самостійно активно шукати роботу, ви знайдете на сайті Центру зайнятості, зображеному на екрані, функцію Jobsuche starten, за допомогою якої ви зможете легко шукати вакансії в архіві відкритих вакансій. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!